Усім привіт, друзі! сьоме лютого наразі. Анна, зустрічають мене. Тільки що прийшла, друзі, на Карачуни ходила. Відправляла посилочки знову з насіннячком томатиків своїх сортових. Друзі, ще дуже багато сортів, дуже багато вже і немає, але дуже багато ще є. Ще й низькорослих, і, і жовті, і, і червоні, і сливки, і обичні, і, і багато дуже червоних високорослих, багато рожевих високорослих, чорних високорослих, смугастиків дуже багато, дуже гарні, дуже солодкі, різноманіття дуже у мене велике, друзі. То, хто хоче замовити, будь ласка, замовляйте. Попереднє відео про насіннячка томатиків, там можете продивитися це відео або зайти у, у додаток до відео, там я все написала, які сорти іменно на цей час залишилися. То, будь ласка, замовляйте. двадцять гривень, двадцять насіниночок, як завжди. Друзі, дуже дякую. Дуже багато в мене замовлень по другому, по третьому, а то й по четвертому разу. То, скоріше за все, ну, буває, було в мене таке, що я одні сорти виставила на продаж, потім ще додала, бо, друзі, по, по, по причині все одно питаєте в мене розсади томатів на продаж, в мене не буде. Я все насіння виставила на продаж, друзі, то вибачайте. Розсаду томатиків буду висаджувати, сіяти, верніше, і в парничок, і в хаті, то я тільки для себе. Обов'язково буду все показувати, все в послідовності. І, і як буду садити, сіяти, і пасинкувати, і обробляти, і збирати, і все-все будемо, все буду показувати. Як збираю насіннячко, все буду показувати. <laughs> Друзі, ну бачите, що вони витворяють. У нас, кстати, друзі, подивіться, холодно стало, зима настала, називається. Це вже третій день у нас отакого сніжок лежить. Ну, це таке. Я не скажу, що прям холодно у нас стало. Кривий Ріг, друзі. Вас вітаю, кстати, хто не знає, що за канал у нас, канал «Життя на КДЗ», мене звати Ірина. В общем, у нас вже третю ніч була мінусова температура, така мінус три, мінус чотири, і сипав сніжок невеличкий. Ну, він сипав всюди, але ну, наразі вже тепленько, то він вночі сипе, а вдень повністю розтає лише ну, в декількох містах, там от на городі, бачите, залишається. Дуже мене багато питали, а як же оце заморозки почалися, як же будуть себе почувати трояндочки. Друзі, я не обрізала троянди, то я буду обрізати навесні. Я вважаю, що такі морози їм не зашкодять. У нас не буде там мінус двадцять, мінус тридцять, у нас такі заморозки, що це не трояндам, не часнику, не цибулі, воно не буде нічого страшного. Ну, мої троянди і на дворі. І, і тут в квітничку дуже багато, друзі. Так, е, дуже багато троянди попускали Навіть ось у мене жовта трояндочка, друзі, на ній, бачите, воно видно, прям вона от-от розквітла, якби не було заморозки, але воно, бачите, воно попримерзало. Ну, нічого страшного, я все одно буду обрізувати, обрізую я троянди завжди дуже низько, для того, щоб вони надалі дуже пишно цвіли. Звісно, вони трохи пізніше почнуть квітнути, якщо, ну, якщо зрівнювати з необрізаними. Але воно, вони будуть квітнути набагато пишніше, друзі. О, масянчик, ось, бачите, масянчик. Друзі, барона я не показую, він завжди в хаті сидить, він вже дуже старенький, в нього вже там і куча болячок. От сьогодні я була у знайомої в зоомагазині, вона і по ветеринарії так розуміється, то я в неї попитала, кажу, у мене у кота дуже він старенький, йому чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять років, в нього вже лисіє хвіст, в нього лисі вушка, ну, раночки по тілу в декількох містах. То вона каже, це грибок, треба проколювати, але він вже старенький. Ну, палка двох кінців, скажімо так. Толку, що я буду його колоти, як воно худеньке, стареньке, то, в общем, мазями я ото замазую ці раночки, вони заживають потроху. Сьогодні ще купила присипку для ранок, ну, щоб присушувало більше. Так, щоб, щоб він там чухався, я такого не бачу, то воно його особливо так, я бачу, не турбую, але, ну, дійсно, колоти зараз уколи і ще хуже зробити ниркам та печінці, ну, я теж не хочу, бо він, він дійсно, друзі, ну, дуже старенький. В мене всі, кстати, хто не знає, всі е, твариночки в мене підібрані з вулиці, я їх дуже люблю. Я їх завжди, ви, ви бачили, я показую все і лікую, і годую. Е, Вони в мене, вони в мене, це моя сім'я, друзі. Кстати, бачите, я дрова закрила старим паласом, я його буду там різати та по городу стелити доріжки. А це наразі я так от позакривала, бо вночі йде сніг, щоб дрова не засипало снігом, бо в мене дрова такі сухенькі, не хочеться, щоб вони помокріли від того, коли буде танути сніжок. Так, друзі, курочки не хочуть виходити на двір, вони в сараї сидять, для них це холодно, в них я там ще висипала мішок листя сухого, то вони там ковзаються, в общем, граються собі, ну, граються, калашматять те листя. В общем, не хочуть вони виходити. Несуться, друзі, несуться добре, несуться. Я продаю яйця по сімдесят гривень за десяток. Я продаю тільки під замовлення. Відвезла, забрала гроші, поїхала. Всі яйця в мене постійно замовляють. Я не, Не стою ніколи з ними. Мої яйця цінуються. Я комбікорм зовсім в магазини не сиплю до, до їхньої їжі. У мене нема такого, що в мене іменно на натуральному курочки їдять. Я, для себе я хочу їсти домашнє яйце, дійсно класне, а не на комбікормі, друзі, хто хоче на комбікормі, ну, магазини заваленими яйцями. І, і по сорок, і по п'ятдесят гривень. Ото, отам, хто хоче в магазині, будь ласка, в магазині. А домашнє це домашнє, воно трохи по-другому годується і, і смак в нього зовсім інший. Я ніколи в житті, друзі, магазинне яйце не їла, тому ну, я його не, не признаю. Для мене треба це домашнє яйце. Он. Кузюнчик мій, <laughs> моя куколка, моя морда жирна. Зараз будемо розпаковувати сумочки, друзі, ви знаєте, він любить розпаковочки зі мною проводити, вічно лізе туди до сумок. Чудо моє. Е, так, оно, о, добре, друзі, вже я дивлюся, е, дуже багато померзло гірчиці полягало, але все одно зеленої теж багато. Друзі, хто не знає, я е, сидерат сію, весь город засіваю гірчицею, тільки її признаю, нічого більше не подобається, все перепробувала, абсолютно все, мені подобається тільки гірчиця. І вона неприхотлива, я її ніколи не перекопую. Що мене питали, що робити з нею навесні. Нічого з нею не робити навесні. Якщо вона не вимерзне, то ось о, середина лютого її просто зсапати і хай лежить, вона повністю вся догниє до того, коли вже висаджувати у ґрунт там помідори чи перець, чи що ми там будемо висаджувати з вами. То отак я, я її залишаю, вона повністю всі макро-мікроелементи додала до земельки. А корінці дуже, вони, корінці горчиці дуже глибоко йдуть, глибокі туди в землю йдуть. І вони дуже сильно розрихляють земельку, дуже класно. От, от чим вона мені дуже подобається, її не треба перекупувати. І з нею возні ніякої, і дуже багато плюсів. То от кого, так, що ви мене ще питали? За часник. Я не знаю, друзі, в мене воно, погляньте, воно в мене кусень часника, накритий листям з горіха, у мене він не зійшов, у мене все добре. Я іменно отак от своєчасно його посадила, у мене він сидить, коли вже настане тепло, він почне прокльовуватися. В кого, друзі, проклюнувся, ну, я не вважаю, що температура навіть мінус п'ять, мінус шість, це щось погане зробить часнику чи цибулі. Це, це не та, не та температура, яку треба боятися. Так, зараз хочу глянути на градусник. А, ноль. Ось, ноль, друзі, температура.
Ну, у нас завжди, зараз у нас завжди, друзі. І там трохи тут далі я дивилася, є у нас і мінус десять, і мінус дев'ять, але це тільки вночі. А на день йде нуль і плюс один. Тобто отакі величезні е, скачки температури, це, боже мой, це бідні наші мізки. Вони, е, в кого тиск, це дуже, звісно, погано, коли ось такі перепади температури. Ну, нічого не поробиш. Зима у цьому році така собі смішненька, скажімо так, в кавичках. То, то, то тепло, то холодно, то, то таке ото. Ну таке, хтось знайшов, в общем. Так, друзі, зараз покажу, що я купила сьогодні. О, друзі, у нас сирена. Це таке діло. Так, по-перше, на акції були знову отакі корма. Е, я годую безхатніх твариночок, хто знає, і своїм я даю. Оце собачий корм. Тут два з половиною кіла, по-моєму. Да, два з половиною. А для котиків півтора кілограма. Для котиків, друзі, для котиків сто двадцять п'ять п'ятдесят на акції, а для собачок сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Купила, друзі, самий великий атебовський пакет, бо я забула ще одну сумку. Пакет коштує п'ять вісімдесят. Так, далі. Купила банани, дуже класні, тільки теж тільки вивезли два ящика, погляньте, жовтенькі, солоденькі, смачненькі. Так, банани, банани, банани. Ой, ой, а де вони мої банани, господі. Банан, друзі, сімдесят, ой, шістдесят два сімдесят дев'ять, це на сімдесят п'ять десять. Так, далі, масянчик. Ну, масянчик, друзі, лізе, лізе до косточок. Я оце зайшла в салтівський магазин і купила отакі кісточки по дві гривні. Це я, друзі, годую своїх, е, ну, безхатніх твариночок. Е, але сьогодні були, друзі, тільки отакі здоровенні костомахи, то я зараз порубаю і піду погодую. Маленькі косточки я по дорозі вже пороздавала, друзі. Мене знову питаєте, це за сто грам дві гривні? Ні, друзі, це за кілограм дві гривні. І оце такий повен пакет був набитий, навіть не зав'язаний. У мене на чотири гривні двадцять копійок затягло. Оце скільки виходить накормлю безхатніх тваринок. То ну і масян лізе, зараз щось полискає. Друзі, дуже мені захотілося цю тушковану капусту. Я, в принципі, я капусту, друзі, не садю в себе в городі. Не знаю, років зо три я перестала садити, і в мене в городі, е, ну, білокрилки не стало. Я капусту дуже мало користуюся капустою. Борщ я можу готувати, ну, може, раз на два місяці. Я не дуже полюбляю. І тушковану капусту таку саму. Це перший раз, за, навірно, за рік мені захотілося тушкованої капусти. Салат з капусти я теж не дуже люблю. Я люблю тільки квашену капусту. І то я заквасила собі два, дві-три літрові банки. Мені хватить На усю зиму і весну, і хто зна скільки. То, то якось так. Капуста, друзі, кстати, у цьому році дуже дорога. За кіло сорок з чимось гривень. Ну, ну прям дійсно дуже дорога. сорок чотири вісімдесят дев'ять. Але так як вона наразі вирощується, мені кажеться, що воно все одно стоїть того. Стоїть того, що купити десь ліпше, чим в себе вирощувати, воно те на те і вийде, е, бо на, на ці всі хімікати для обробок гроші піде, грошей піде дуже багато. А без обробок капусти, без хімічних обробок капусти, не пишіть мені навіть оцей бред. Не вийде, не буде, не буде зростати капуста без хімоброботок. А нормальні препарати, друзі, ви знаєте, всі прекрасно коштують грошей. Так, кефірчик, друзі, купила отакий, шістнадцять дев'яносто, він був на акції. Я десь е, раз на тиждень, два рази на тиждень собачкам і котикам купую кефірчик. Або якщо в мене залишається молочко домашнє, то я закислюю кисле молочко їм даю для того, щоб ну, шлуночку було добре. Ну, для, для профілактики, скажімо так, щоб все добре було зі шлуночком. Так, далі, друзі, отаке печиво купила, мені так захотілося. Теж, друзі, воно було на акції двадцять шість шістдесят. А, купила одну морквину, друзі, бо в мене, я не пам'ятаю, чи є дома морква, чи ні, то я одну штучку купила, це хочу тушкувати. Е, то вона коштує тридцять один сорок дев'ять за, за кіло. Ну, капусту буду тушкувати, ось одну морквину купила. Е, Потім купила одну апельсинку, щось мені, у мене є мандарини, я вчора купляла, сьогодні мені щось апельсину, то я одну штуку купила. Е, так, апельсина, друзі, скільки коштує? п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири шістдесят п'ять за кіло. Е, і, друзі, отакий корм для котиків з рибкою. Це я купила своєму старенькому барончику, бо він, ну, таке він їсть, все, всяке фінтіперсове, воно, він старенький, мені дуже його шкода, то я таке купую всяку вкуснятину. тридцять три п'ятдесят. То отаку. А, ще, друзі, авокадо. Воно таке м'якеньке, вже не треба, щоб воно вилежувалося. Я сьогодні намажу вершковим маслом хлібчик і зверху намажу ще оце авокадо. Дуже мені таке, таке подобається з чайком. Так, а авокадо коштує, друзі, дев'яносто дев'ять дев'яносто. А, за штуку. Штука. Нічого собі, я думала, кіло штука. Ну, нічого, хай буде, воно дуже корисне для, для нашого організму. Кстати, друзі, в мене зараз електронний чек на телефон приходить, і десь раз на тиждень, із-за того, що в мене електронний чек, Мені дають на якийсь товар, на один товар велику скидку. От позавчора у мене була скидка на яготинське масло, іменно масло вісімдесят два відсотки. Воно коштує в А Т Б сто тринадцять гривень, а я купила дев'яносто одна гривна. Це не, не повна акція для усіх А Т Б там, а це іменно із-за того, що в мене електронний чек, це як мені касир на в А Т Б розповіла, що там раз на тиждень буде приходити якийсь іменно для вас якась велика знижка на якийсь один товар. То я зразу взяла собі дві пачки, що дійсно масло, дійсно те, що не в пюрешку, не в макарони там кидать, а іменно можна на, на, на хлібчик намазати, з'їсти, або там на печиво, мені подобається на печиво намазати вершкове масло, зверху ще печенинку і оце з чайком. То таке. А, друзі, оце ще я у знайомої купила отаку присипочку для ранок, друзі. Вона загоює, ну, дуже, дуже вона класна, вона недорога, велика пляшечка. У мене, ну, тваринок багато, то мені, мені воно буде треба. Ось, погляньте, що це чудо робить. Воно, воно, воно. Любе таке все. Все воно любе, те чудо. Друзі, всім дуже велике дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь на мій канал. Скоро, друзі, буде теплесенько, будемо все сіяти, будемо все висаджувати, будемо обробляти всі дерева, всі кущі, всі наші о, овочеві культури. Все буду, друзі, вам обов'язково показувати. Хто хоче, подивіться в мене за минулий, за позаминулий рік. Кстати, друзі, у нас шістнадцятого лютого день народження каналу, чотири рочки нам уже буде. То от кого я вам дуже-дуже всім дякую, що ви дивитесь мене. Дуже дякую та низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже-дуже, дуже, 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 прям дуже велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям. Ну, друзі, от кого все у нас наразі. Поки що тихенько у Кривому Розі. Надіємося, що все буде добре. Слава Україні, друзі!